Перше. Терміни служби. Ну ви ж обіцяли, ми не голосували за закон, яким ви забрали демобілізацію. Ви обіцяли внести його до грудня двадцять четвертого року, вісімнадцятого грудня. Шановні колеги, зараз у нас з вами двадцять перше жовтня двадцять п'ятого року. І повірте мені, день на фронті – це не день в Верховній Раді, це не день в Кабміні і тим більше не в Офісі Президента. Це абсолютно інакше життя. В одну з крайніх поїздок на фронт я спілкувався з військовими, і вони мені назвали цифру в днях, скільки людина просиділа, просиділа на ЕСПшці. От на той момент було сім місяців двадцять три дні. От просто візьміть і закрийте себе в хаті в одній квартирі на сім місяців двадцять три дня. І поїдемо, подивимося, чи у вас не поїде дах. З їжею, з нормальною вбиральнею, з холодильником, з телевізором, з кавою. А там людина сидить в ямі. І я вам більше хочу сказати, виходити не хоче. Тому що шанси на те, що вона дійде до своїх позицій, дорівнює один до семи. А ви в бюджеті не хочете їй збільшити виплати.